Крем з ес пе еф блокує вироблення вітаміну D. Щоб вироблявся вітамін D, обов'язково потрібно знаходитися на сонці, засмагати і причому дуже багато. Вітамін D – найбільша афера в світі БАДів. Привіт! Ти на каналі не косметолог, а лікар, і з тобою я, твоя подруга в світі б'юті Яна Токар. Сьогодні говоримо з тобою про вітамін D. Мабуть, ти про нього дуже багато чула, від профілактики хвороб до важливості для кісток. Але чи дійсно він такий необхідний, як про нього всюди говорять? І чи дійсно його дефіцит критичний для нашого організму? Давай сьогодні розбиратися в цьому. Почнемо з бази. Вітамін D дійсно важливий вітамін для нашого організму. Є загальне поняття таке, як добова доза вітаміну D, і вона коливається від чотирьохсот до вісімсот міжнародних одиниць. Для дорослої людини, відповідно, в дітей інша концентрація. Проте, в той же час, деякі дослідження говорять, що добова доза повинна бути близько двох тисяч міжнародних одиниць для досягнення дійсно позитивного ефекту. То яка ж його доза? Ми маємо загальні рекомендації по вікових групах та статі в залежності від віку. Проте важливо розуміти, що доза вітаміну D буде варіюватися ще й від того, в якому географічному положенні знаходиться країна, в якій ви проживаєте. Найкращий спосіб отримання вітаміну D не БАДи, не чарівні баночки, а саме синтез вітаміну D у вас в організмі під впливом сонячного випромінювання. Але тут є свої нюанси, про які ми обов'язково з вами поговоримо далі у відео. Найбільш якісним способом синтезу дійсно хорошого вітаміну D для нашого організму є споживання їжі, а саме жирної червоної риби, печінки, яєць. Так, так, я вам постійно у блозі в інстаграмі, до речі, підпишіться, там цікаво, говорю про те, що краса – це багатофакторне поняття, і основа в цьому – здоров'я. До краси потрібно йти через призму здоров'я. І раціональне, повноцінне харчування є основою в цьому. Якщо у вас немає повноцінного раціонального харчування, немає змісту чекати якихось візуально видимих результатів по своїй зовнішності, по волоссю, по нігтям, по шкірі, а також по самопочуттю. БАДи не панацея. Починати потрібно з харчування, сну, режиму спортивної активності та думок. І вже потім все інше при дефіцитах. Зараз вітамін D – це справжній маркетинговий феномен. Його можна знайти всюди – в аптеках, в магазинах косметики, в клініках краси та навіть в салонах краси на ресепшені його продають.
Бо ж дефіцит вітаміну D звинувачують у всіх бідах, здається, які є в плані здоров'я у всіх людей на світі. Від слабкого імунітету до депресії. Ну, добре, що хоч вінець безшлюбності вітаміном D не знімають. Але чи дійсно дефіцит вітаміну D настільки впливає на проблеми в організмі? Наукові дослідження показують, що багато із тих тверджень, які покладають на дефіцит вітаміну D, є значно перебільшеними. Наприклад, огляд дві тисячі двадцятого року свідчить про те, що прийом вітаміну D не показав значного впливу на ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Також він не знизив ризик розвитку онкології, хоча маркетологи стверджували, що він це буде робити. Це показує нам, що вітамін D не панацея, хоча саме так стверджує реклама. Тепер давайте поговоримо про синтез вітаміна D від сонця. Важливо знати, що для того, аби виробилася добова доза вітаміну D, потрібно всього лише п'ять-десять хвилин, іноді до п'ятнадцяти знаходитись на сонці, і щоб сонцем контактували виключно ваші долоні та ступні. Цього достатньо. Але чому час такий п'ять, десять, п'ятнадцять? Це все залежить від географічного положення країни. Адже є наукове підтвердження тому, що якщо ви знаходитеся вище тридцять сьомої широти, вітамін D у вас в організмі не синтезується. В зимовий період сонце стоїть занадто низько над горизонтом, і ультрафіолетові промені, необхідні для вироблення вітаміну D, просто не досягають до нас. І якщо ви подивитеся уважно, то Україна знаходиться в такій зоні географічній, що вітамін D у нас не може вироблятися в достатній кількості. Багато хто хвилюється, а в Інстаграмі та Тіктоці часто спекулюють на цю тему, що нанесення санскрінів блокує синтез вітаміну D. Ви знаєте, що я завжди чесна, тому скажу, що дійсно санскріни з високим ес пе еф захистом частково блокують синтез вітаміну D. Але це настільки мізерний показник, що його навіть не враховують. А от що треба враховувати, це рекомендації усіх сучасних дерматологічних асоціацій про те, що нанесення санскрінів є обов'язковим, якщо ви хочете вберегти свою шкіру від фотостаріння та знизити ризик розвитку меланоми. Рак шкіри став надзвичайно популярним у нашому світі, і вина в цьому якраз таки не санскріни, а те, що люди їх не наносять в належній кількості і не поновлюють у належний час. Про санскріни є окреме відео, переходь, дивись. Проте, щоб вітамін D синтезувався ефективно, в організмі повинні бути створені певні умови. І ось тут важливо розуміти, що вітамін D є жиророзчинним вітаміном.
І для того, аби він правильно синтезувався, у вас в дієті повинна бути достатня кількість жирів, якщо ви приймаєте вітамін D в таблетованій формі. А якщо ви згадаєте нашу правильну тарілку для синтезу вітаміну D, то ви побачите, що це якраз таки всі жирні продукти, тому ми отримуємо цей ефект синтезу вітаміну D. Також дуже важливо, щоб була здорова печінка. Тому, коли ви на сонечку попиваєте алкогольні коктейлі, то рівень синтезу вітаміну D у вас в організмі значно знижується. Тобто, навіть якщо ви перебуваєте на сонці або приймаєте вітамін D в таблетованій формі, якщо функція печінки у вас знижена, недостатня кількість жирів в організмі, тоді синтез вітаміну D буде відбуватися в неналежній кількості. Ну або не настільки якісно. Я ж кажу, що це все комплексне поняття. Тепер давайте розвінчаємо деякі популярні міфи, які насаджувалися нам роками за допомогою такого агресивного маркетингу. Перший – це те, що вітамін D потрібен абсолютно всім без розбору. Це не так. У багатьох людей рівень вітаміну D достатній в організмі, і їм не потрібно приймати його додатково. Інший популярний міф – це те, що вітамін D лікує все від депресії до раку. Насправді ж, його роль у лікуванні цих станів досить і досить обмежена. І наукові дані це підтверджують. Отже, вітамін D дійсно важливий для нашого організму, але не настільки, наскільки про це говорять маркетологи. Підтримуйте баланс в своєму житті, отримуйте вітамін D з харчуванням та просто від перебування на сонці. Вам не потрібно вижарюватися до стану сухарика. Так ви не вітамін D отримаєте, а меланому. Ну, або опіки в кращому випадку, які потім можуть перерости в меланому. Коротше, ви мене зрозуміли. Не піддавайтеся на маркетингові трюки, вмикайте критичне мислення і пам'ятайте, краса в очах того, хто дивиться. Підписуйтесь на цей канал, тут завжди цікаво про ін'єкційну косметологію та про красу в загальному, тому що до краси потрібно йти виключно через призму здоров'я. У вас трішки змінилася картинка, бо в мене розрядилася камера. Напишіть, будь ласка, до речі, в коментарях, чи бачите ви суттєву різницю в картинці, мені цікаво. Звук у вас має бути стабільний, тому що пишу я все з мікрофоном, для того, щоб вам було приємно слухати мене, якщо ви, як і я, в основному споживаєте контент в аудіоформаті, а не дивитеся на картинку. Повернемося до вітаміну D. Старі рекомендації раніше базувалися на тому, що прийом достатньої добової дози вітаміну D потрібен для профілактики не тільки рахіту, а й багатьох інших захворювань. Ну, як я вам вже казала, від депресії до раку. Також важлива роль вітаміну D у розвитку остеопорозу. Ці рекомендації зазвичай базувалися на прийомі таблетованих форм вітаміну D, особливо для людей, які проживають в місцях, де вони не можуть належним чином отримувати контакт із сонячним випромінюванням.
Або тих груп людей, які не можуть це робити, люди старшого віку та маленькі діти. Новітні рекомендації включають все ж таки більш індивідуалізований підхід до прийому вітаміну D, тому що вже назбирався ряд досліджень, які підтверджують той факт, що роль вітаміну D у профілактиці багатьох захворювань переоцінена. Тому і в такому масовому прийомі вітаміну D немає жодного змісту. От саме тому я завжди кажу, коли виходить на ринок щось нове, коли вам щось активно просувають, вітамін D, це ж ось його оцей бум, він теж відбувся в певний період часу, його почали форсити, піарити, і тоді всі масово почали приймати вітамін D. Ну жили ж до цього якось. Можливо, й дійсно він мав такий би вплив на організм, але ж це треба довести. Ну ось довели, що впливу ніякого немає. Тому, коли виходить щось новеньке на ринок, ви завжди почекайте, подивіться на дослідження. Принаймні, я завжди це беру на озброєння в свою практику. Це стосується, до речі, мого ставлення до новітніх хімічних фільтрів сонцезахисту. Саме з цієї причини я їм не довіряю, тому що просто ще недостатній час їхніх досліджень. А дослідження зараз проводять на людях, які користуються цими санскрінами. Тому, коли є щось безпечне перевірене, я обираю його і чекаю на нові клінічні дослідження. Час все розставляє на свої місця. В США та Канаді у нових рекомендаціях взагалі вийшла поправка, що людям без дефіциту приймати вітамін D в вигляді профілактики не потрібно. І така, знаєте, маленький нюанс, який от і підтверджує те, що я вам сказала на початку відео, що при повноцінному раціональному харчуванні та помірному впливі сонця у людини самостійно синтезується необхідна доза вітаміну D для неї. Також цікаве дослідження було проведене і підтвердило, що прийом вітаміну D ніяк не знижує ризик перелому кісток у здорових літніх людей, що поставило під сумнів універсальність його вживання. А літні люди – це була найперша група, якій рекомендувався прийом вітаміну D. Наприклад, дослідження, яке було опубліковане в New England Journal of Medicine у дві тисячі другому році, показало, що прийом вітаміну D ніяк не знижує ризик перелому кісток, якщо у ньому немає дефіциту в організмі людини. Тому ще раз і ще раз вам наголошую, раціональне правильне харчування – це основа в тому, щоб у вас була достатня кількість вітаміну D в організмі. Наприклад, доктор Майкл Holick, а це є відомий дослідник вітаміну D, зазначає, що зараз от прямо прочитаю його пряму мову в перекладі. Більшість людей зможуть підтримувати нормальний рівень вітаміну D, якщо вони проводять достатньо часу на відкритому повітрі та вживають збагачені продукти.
Ну, тобто, все це вам вчений довів. Не просто я вам з Ютуба сказала. А оце основне, я у всіх своїх ютуб-роликах наполягаю вам на тому, що коли ви чуєте якусь інформацію, питайте, звідки вона, чи є цьому наукове підтвердження, тому що маніпулювати увагою глядачів дуже і дуже легко. На жаль. В принципі, цим і займаються більшість людей в соцмережах. З приводу жиророзчинності вітаміну D також було цікаве дослідження, опубліковане в Journal of Bone and Mineral Research, яке показало, що вживання вітаміну D разом з жирами збільшує його абсорбцію на тридцять два відсотки у порівнянні з прийомом вітаміну D натще серце. А ще є деякі люди, в яких індивідуальні генетичні особливості перешкоджають засвоюванню вітаміну D, який поступає до них у вигляді таблеток. Наприклад, поліморфізми в генах, пов'язаних з транспортом та метаболізмом вітаміну D в організмі. Саме вони можуть призводити до зниженої абсорбції. Дослідження, опубліковане в The American Journal of Clinical Nutrition, стверджує, що генетичні варіації можуть суттєво впливати на рівень двадцять п'ять гідроксивітаміну D у крові після його прийому. Таким чином, сучасні рекомендації відображають сучасні наукові знання про вітамін D і підтверджують те, що вітамін D не є універсальною добавкою для усіх при всіх станах і від усіх хвороб на світі. А його ефективність та необхідність залежать від багатьох факторів, таких як дієта, сонячне випромінювання, індивідуальні особливості метаболізму, а також генетика. Також мені неодноразово потраплялися рілси від якихось нутриціологів про те, що доза вітаміну D вище двох тисяч міжнародних одиниць призводить до вимивання кальцію з кісток. На жаль, достовірного наукового підтвердження цьому факту немає. Коли я особисто писала цим спеціалістам, на базі яких досліджень вони стверджуються в своєму відео, ніхто з них не надав мені інформацію. Таке враження, що хтось один придумав, а всі інші просто перезняли цю інформацію заради хайпового рілса. Ну, тому що люди ж люблять, коли їх лякають у соцмережах. І от так от вийшло налякати людей. Страшний вітамін D вимиває кальцій з кісток. Наразі немає чітких наукових досліджень, які б дійсно підтверджували те, що доза в дві тисячі міжнародних одиниць вітаміну D вимиває кальцій з кісток. Саме у довгостроковій перспективі. Однак існують дослідження, які зараз ще тривають, які вивчають негативний вплив Прийому підвищених доз вітаміну D в довготривалій перспективі та які наслідки за цим ідуть. Ось це вже цікаво. Дійсно, дуже велике занепокоєння викликає гіперкальціємія, яка в тривалій перспективі може приводити до серйозних порушень загального здоров'я, а також до порушення кісткового метаболізму. Та поки що це явище спостерігається тільки при дуже високих дозах прийому вітаміну D, і зараз це дослідження ще триває. Тому будемо чекати на його віддалені результати. Короткотривалі я вам даю посилання в описі під відео. Це дійсно цікаво. Дослідження в Journal of Endocrinology and Metabolism, опубліковане в дві тисячі двадцятому році, якраз таки обговорює прийом високих доз вітаміну D, а це вище чотирьох тисяч міжнародних одиниць. Мова йде про добову дозу. І напряму немає взаємозв'язку те, що саме високі дози вітаміну D приводять до вимивання кальцію з кісток. Проте високі дози вітаміну D в довготривалій перспективі можуть приводити до порушення кісткового метаболізму, а вже він як наслідок веде до вимивання кальцію з кісток, тобто трішечки складніший механізм. А от дослідження в Annals of Internal Medicine, опубліковане ще в дві тисячі сімнадцятому році, тобто це далеко не нове дослідження, підтвердило те, що вживання високих доз вітаміну D, а саме більше чотирьох тисяч міжнародних одиниць, не мали жодних додаткових переваг в мінеральній щільності кісток. Але от приводити до гіперкальціємії можуть ще як. Проте, зауважую ще раз, прямих доказів, що високі дози вітаміну D вимивають кальцій з кісток, немає. Можливо, поки що. Але ось це вам справжня науково-доказова медицина, а не страшилки з рілсів та тіктоків. Усі ці дослідження підкреслюють для нас з вами те, що прийом будь-яких БАДів повинен бути поміркованим і виключно в тому випадку, якщо у вас є дефіцити, які не можна закрити за допомогою харчування, або ви живете в такому регіоні, де ви фізично не можете отримати цю дозу вітамінів або мінералів. В короткостроковій перспективі під контролем лікаря ви дійсно можете за допомогою БАДів підвищити необхідні вам показники і далі їх підтримувати. Але вже точно не їсти ці БАДи отакими купами, як це стало популярно в Інстаграмі, і без попередніх аналізів, тому що ви ж не знаєте, чи є у вас дефіцит. А ось зараз дуже багато лікарів займаються саме тим, що лікують пацієнтів після того, як вони занадто багато вживали різних БАДів. Така проблема зараз дійсно існує. Отже, вітамін D дійсно важливий для організму, але його роль значно і значно перебільшена.